За будь-яку інформацію про вбивцю Ірини Фаріон оголошено нагороду у десять тисяч доларів. Поліція оголосила розшук підозрюваного у вбивстві. Докладніше далі. Відома українська філологиня Ірина Фаріон померла у лікарні після замаху на її життя у Львові дев'ятнадцятого липня. Лікарі намагалися врятувати її кілька годин, але безуспішно. Правоохоронці встановлюють особу та місце перебування чоловіка, який може бути причетним до вбивства. Прес-служба ем ве ес повідомила, що поліція розшукує худорлявого чоловіка віком близько двадцяти років із ростом сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів. Осередок Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у США навіть оголосив винагороду у десять тисяч доларів за інформацію, яка допоможе знайти вбивцю. Злочинець, за словами свідків, був одягнений у темні спортивні штани, червону футболку поверх чорної кофти, широку панаму, білі шкарпетки та червоно-чорні кросівки з білою підошвою. Інцидент стався близько дев'ятнадцятої тридцять дев'ятнадцятого липня на вулиці Масарика, коли невідомий вистрілив у Фаріон з пістолета Макарова. Згідно з інформацією, перед замахом за домом філологині стежив підозрілий хлопець. Він два-три тижні сидів на лавці у дворі, ні з ким не спілкувався і просто спостерігав. Спочатку з'явилася інформація, що вбивцею може бути двадцятиоднорічний мешканець Львівської області, але правоохоронні органи цю інформацію спростували. Розслідування триває, і поліція закликає всіх, хто має будь-яку інформацію про злочинця, звертатися до них. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.